Я не маю часу, якась комісія. Не, не маю.
Що, що комісія?
Так, ну не комісія, а що ви хотіли?
А ми от, е, ну, взагалі ми хотіли запитати питання про кар'єру, а ми, але ми передивились деклар... вашу декларацію, у нас питань стало ще більше. Скажіть, будь ласка, це ваша машина?
Яка вам різниця, чия машина? Ні, не моя машина.
А ось той будинок, це то ваш? Ви там проживаєте?
Який будинок?
А ось там трошки нижче спуститись, дерев'яний такий.
Це будинок моєї матері.
Матері, але ви там зараз проживаєте.
Ну, дивіться, я не, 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 не буду давати ніякі коментарі. Яка різниця, де я проживаю? Ну, вам, вам яка різниця?
А, велика, тому що в декларації ви не вказуєте своє місце реєстрації.
Декларацію наказу. Я, я...
Да, у вас декларація за двадцять п'ятий рік і за всі інші вам не вказано місце реєстрації. У вас там має бути вказано, навіть якщо ви проживаєте в будинку матері, право користування, оренда, будь-що. Просто сусіди підтвердили, що ви там живете, і там нічого немає.
Вибачте, е, вибачте, в мене немає часу, чесне слово.
Точно немає, чи ви просто відхиляєтесь від, від коментарів?
То як відкривати коментарі? Звідки я знаю, чи є, чи немає? Я ж мені сказав, що в мене комісія, тому я їду на комісію, вибачте.
А коли ми з вами зможемо поспілкуватись?
Ну, я не знаю, якщо у вас якісь питання, звертайтеся офіційно до нас з запитом, ми будемо дамо все запит.
Ну, офіційно я не думаю, що ви дасте коментарі.
Чому не дамо? Ви за- за- задавайте питання на запит, офіційний запит, ми будемо надати.
Ну. Так, а машина ця чия? Ще раз.
Яка вам різниця, чия машина?
Велика, тому що в декларації у вас не вказано ніякої машини.
Я не маю права їхати на машині чи що?
Ну, так, ви можете відповісти, чия це машина?
Та я не зобов'язаний нічого відповідати, хлопці, до побачення.
Ні, ви є державним службовцем, ви маєте право казати. Громадськість має почути.
Ну, звертайтесь письмово.
Слухайте, у вас в декларації немає машини зовсім, а зараз ви катаєтесь на машині.
Звертайтесь письмовим запитом, звертайтесь письмовим запитом.
Це службова чи не службова? Ну що це за цирк? Ось так втікає від нас, від журналістів. Ось такі номера.